Війська країн НАТО перекинуть на територію Польщі. Відповідний указ про надання згоди підписав президент країни Кароль Навроцький. Ці заходи сил Альянсу реалізують в рамках операції «Східний вартовий», повідомляє Бюро національної безпеки Польщі. Нагадаю, 12 вересня генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про запуск операції «Східний вартовий». Її починають для посилення оборони східного флангу Європи, а також у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня. До операції планують залучити ресурси союзницьких військ з Данії, Франції, Великої Британії, Німеччини та інших країн. 15 вересня до Польщі вже прибули три вертольоти Чехії, які посилять захист повітряного простору східного кордону Європи. За словами Рютте, сухопутні війська будуть розгорнуті у 8 країнах. Операція розпочнеться вже найближчими днями і за потреби може бути розширена. Нагадаю, у Білорусі з 12 до 16 вересня тривають спільні військові навчання з Росією «Запад-2025». Напередодні Польща оголосила про закриття кордону з Білоруссю на усіх прикордонних пунктах. Відновлення їхньої роботи залежатиме від безпекової ситуації. Російські дрони не змогли пробити польську ППО. Це справжній успіх, переконує міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. З 19 безпілотників, що порушили повітряний простір Польщі, було збито 3-4, і це за українськими мірками вважається ідеальним результатом. Дрони нанесли вибухівки, не завдали шкоди і не спричинили жертв. За словами Сікорського, це частина стратегії Кремля – ескалація без прямого початку війни. За останніми даними, фрагменти російських дронів були знайдені в 17 населених пунктах на території 5 воєводств Польщі, найбільше 10 у Люблінському воєводстві. Україна навчає Захід боротися з Росією, також заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський британським журналістам. За його словами, саме українські експерти з боротьби з російськими дронами діляться досвідом і технологіями із західними партнерами. Польські військові пройдуть навчання у найкращих операторів з України, щоб ефективно захищатися від майбутніх атак. Навчання проходитимуть у безпечному середовищі на базі НАТО у Польщі. Сікорський наголошує, уряди Заходу повинні врахувати, саме українці навчатимуть нас, як протистояти Росії, а не навпаки. Це новий рівень співпраці у боротьбі проти агресії Кремля.